Чекай, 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 дай я зараз вийду з туалету, чекай.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви набрати свою подругу і сказати, що ви зійшлися з колишнім?
А чому і ні?
О, а чому ні?
Алло, Анюта.
Алло, Бодічка, привіт, хочеш шок? Контент? Я тобі зараз таке розкажу, що це ужас.
Чекай, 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 дай я зараз вийду з туалету, чекай.
Це тут капець. Вгадай, де я зараз сижу і з ким я зійшлась.
Та ти що, гониш или що?
То це капець. Ну, знаєш, таке життя. <laughs> Я не знаю, що, звісно, іншим казати, бо ми так розійшлися не дуже хорошо, ну
Я не можу поняти, ти ревеш чи ти смієшся?
та тут все вместе.
Боже, ти що, дурна или що? Як так, що ти зійшла, зійшла з ним?
Та він просто подзвонив, захотів поговорити, я приїхала така, типу, ми туди-сюди сіли, <laughs> поговорили. Він сказав, що хоче зійтись, я така: "О, прикольно". І пішла, поїхала.
Так, я вам дарую сендвіч від PRO М'ясо безкоштовно. Приходьте до нас. Подрузі від- передавайте вітання.